Стейт лише. Момент забити потрібно! О, GRIZZLY! Тодорович, вихід віч-на-віч. Передачу віддає Сарін! 1-0! GRIZZLY забиває. Ось друга спроба, і GRIZZLY вже на всі 100% використовують безпосередньо цю нагоду. Третя хвилина. Максим Сарін відзначається. Тут, звісно, відзначаємо і Тодоровича. Не пожалкував він м'яча. Ну, але все одно більше моментів створює якраз таки GRIZZLY. Тікають! І намагається користатися цією нагодою тут. Момент, удари рятує гравці Будівельника, коли і Віталій Тур вже не міг допомогти. Момент, і який же м'яч забиває Денис Бондаренко. Ближній кут. Від каркаса воріт м'яч залітає в ворота. Сьома хвилина поєдинку. Денис Бондаренко відзначається, все сам зробив. Зробимо ще зі своєї половини поля протягнув м'яч. І здавалося, ну так потужно. М'яч не вдалося протягнути м'яч. Знову перехоплює його GRIZZLY Євдокімов. Свистка не було, можна далі грати. У нас розпочинається 10-та хвилина. А тут буде розіграш дуже невдалий. Шукалов перехоплює м'яч. Встигне віддати Яровий. І ось нарешті вдалося перейти. Наполовину! Класна передача від Дмитра Євдокімова. Сміволос. Невдалий розіграш, є перевага. 3. Сарін. Сарін! Його використати.
Хліб борюється. Євдокімов, удар буде. Знову таки бачимо. Четвірка Сарін. Сарін помиляється. Удар! Команд. Для того, щоб на перерву піти лідером. Момент не вдається пробити. Мігаров у підкаті грає. Ну а тут вже фол. Час є навіть для того, щоб розіграти. Пробиває Мігаров. Так, ні. Будівельник не встигне. Бити! Бити потрібно було! Намагається протягнути м'яч. Удари забивають! Артур Курбанов відзначається. І трохи раніше було декілька моментів. Дивимось, давайте повтор. Тут продовжує боротьбу вести Мігаров, знову до нього м'яч доходить, він пробити не. Знову перехоплює м'яч дуже швидко. Сергієв! Мігаров пробиває, чому не від... Тут трохи заспокоює гру Будівельник. Бондаренко, є удари, прошиває він голкіпера. Ось така відповідь за ці чіпляння рукою Яровенка від Бондаренка. Дубль. На рахунку Дениса, 28 хвилина. Ну, тут м'яч і поміж ніг. Удар далі. Розвернувся. Паротіка віддав передачу. Пробиває Плачков, але Сарін зберіг м'яч в межах поля, але зберіг його для Бондаренко. Ну, тут не така зручна позиція Бондаренко, а Ярослав Семиволос. Ось як потрібно діяти. Він віддав передачу. 35-та хвилина поєдинку. Денис Бондаренко відзначається. І все ж таки стає у нас рахунок 4-1. З лінії ж завадив партнеру ж Євдокімов. Довго підлаштовується. Тут під м'яч віддає передачу Сергієва. Удар буде, удар є.
Мігаров, тут, здається, був вже націлений на удар, чому не бив? А замість цього пропускає. Будівельник 4-2 рахунок стає Артем Сінчиков. Ну от хто-хто, він заслуговував сьогодні на забитий м'яч. Так, на підсумковий результат він ніяк не повпливає. Ну, хоча, можуть будуть рахувати ще. Передача і бити потрібно. Сінчиков бити, бити, тільки бити потрібно. Є удар і все. Ударом Сінчикова завершується у нас перший поєдинок третього туру групи А, в якому Будівельник виграє, програючи по ходу матчу. Перший тайм у нас значним результатом завершився 1-1, але в другому на голову сильніше був Будівельник. І володіння набагато більше м'яча, і багато кількість створених моментів. Так, можливо, під кінець вже трохи і розслабилися, розуміли, що цей матч команда Будівельник не віддасть. 6 балів. 6 балів. Нас доганяють АМ Estate, але там за рахунок особистої зустрічі АМ Estate у нас вище знаходитись буде. Далі Спіка, Фелічіта Флауерс. Другий поєдинок третього туру групи А.